Вітаю вас! Прізвище Косміаді сьогодні відоме кожному рівняну, який досить часто бачить на екранах місцевих телеканалів та й на сторінках засобів масової інформації цю жінку, хоч і в літах, проте до цих пір повну енергії та молодецького запалу. Отож, знайомтеся, Надія Косміаді, донька відомого художника Георгія Косміаді, а також в нашій студії і Наталя Тарасевич, директор Олександрійської школи-інтернату. До того ж, Наталя Ростиславівна, дослідниця життя і творчості Георгія Косміаді. Я вітаю вас.
Дякую.
Пані Наталю, давайте так коротко нагадаємо, власне, нашим телеглядачам про життя і творчість Георгія Косміаді, власне, чим цікава його творчість, чому, можливо, останні роки е, така особлива увага, скажімо, до, до цієї особистості.
Ну, Георгій Петрович – це всесвітньо відомий художник, як на сьогоднішній день, і його життя і творчість були дуже цікавими. Він народився у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році в Нальчику. Він навчався в Баку, в Москві. Він був одним із найкращих учнів відомих художників, всесвітньо відомих Сєрова і Хруслова. І, безумовно, така особистість, яка у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році потрапила до нас на Волинь, на той час він був офіцером царської армії, і залишився в Рівному, і викладав в усіх навчальних закладах образотворче мистецтво, навчав дітей малюванню, навчав ліпити з глини, вишивати, читати поезії, ставити вистави. Його дуже гарно пам'ятають і знають, але життя склалося, що вимушений був емігрувати і став відомим і в Європі художником. Але в Рівне він повернувся із приїздом Надії Георгіївни у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли Надія Георгіївна вперше через п'ятдесят років змогла приїхати на свою батьківщину і привезти роботи його учнів, а потім привезти і роботи самого Георгія Петровича Косміаді. І від тієї величезної кількості його оригінальних робіт, які Надія Георгіївна передала обласному краєзнавчому музею, музею української гімназії, музею історії закладу, і шістдесят полотен зберігається в музеї ремесла Волині в Олександрійській школі-інтернаті, то, звичайно, велика заслуга Надії Георгіївни. З того починалося і далі продовжується. І вивчення для нас, вивчення для всього світу відоме ім'я Георгія Косміаді.
Э, Надежда Георгиевна, вы э, родились в городе Ровно, здесь прошла ваше, ваше детство, ваша юность, и фактически э, всю свою оставшуюся, оставшуюся жизнь вы живете за границей.
Да.
Вот я думаю, будет интересно телезрителям узнать, э, где вы живете, э, есть ли у вас семья. Вот расскажите немножечко.
Да. Мы попали отсюда, э, как бы сказать, э, потом после лагеря в Гамбург, и там мы жили, как бы сказать, и до сегодня там еще живет э, мой сын, скажем так. Моя семья, мой первый муж э, не пришел с войны домой, так, а моего сына я получила девятого мая сорок пятого року. Он имеет трое детей, и теперь эти, эти двое старшие его ребята имеют уже опять детей, так что я уже прабаба стала. Моя семья, мой сын стал врачом. Его обе старшие дочки стали, как здесь называется, врач-терапевт.
Це логопеди, які займаються з дітьми в
Терапевт, да.
Мгм, мгм,
них. Це логопеди.
Он, он занимался вылечиванием больных, детей, которые больные родились. Как это у вас, вы знаете?
Карл Кнайснер, син Надії Георгіївни, він за освітою лікар, він лікує дітей, хворих на Д Ц П.
<laughs> Зараз мне помогу, вибачте.
мгм. Э, Ну, я знаю, что ваш сын э, с невесткой, они тоже сюда приезжали, да, в город Ровно, как-то с вами?
Мы в две тысячи шестом году все здесь были, да. Мой сын, его жена, его дети, и от старших э, девчат, и что те, что теперь потом мужи стали.
Мгм. Скажите, пожалуйста, э, на протяжении двадцати лет вы приезжаете в город Ровно, вот э, как вы думаете, э, и, ну, вы смотрите на наш город, изменился ли облик нашего города?
Да. Город, конечно, в эти двадцать лет стал шикрайше, страшный. Очень много нового сделали, и хорошего, и интересного. Так что, по-моему, как бы сказать, здесь в Ровно последние двадцать лет не задарма были. Культура и наука дальше шло. И я, я поняла, что и люди, которые здесь живут, им лучше стало. И как бы так, было больше довольных.
Мгм. Надежда Георгиевна, э, а чем запомнился вам город до войны? То есть до того периода, пока, вас, пока вы не уехали с отцом за границу?
Город был маленький. Он только от Писюка, это где пивный завод был, или еще есть, до Грабника был.
Мгм.
У нас не было, э, только двадцать процентов было электричества, э, и мы всегда везде пешком ходили.
А школ было много, потому что в всех селах кругом, от Басовкута до Золочиева и до других сел, всегда всегда приходили ученики сюда. Зачем мне я помню? Скажем так. Во-первых, это был такой центр вообще и не для, только для ровенчан, только и для тех, что сюда приходили. В то время еще было очень эм, иначе трошки, как теперь. Тогда и родители всех учеников э, один другого знали, один друг встречались вместе. Так что, как бы сказать, эта жизнь немножко э, иначе была. Но она была дуже, дуже приємна, дуже гарна. Такой жизни еще там еще нигде мне не досталось так. Таких э, знакомых и соседей людей добиться. А, что, а так город, как бы сказать, я, я, все, я первый раз попала сюда в девяносто втором роке и сразу пошли, поехала туда, до музея, и, и говорю, а здесь замок. А замка не было, потому что замок уже последние года сгоревший был. Но мы там все встречались, там и цирк стоял, там и футбол играли, там это, значит, и концерты давались. Это был какой-то у нас в то время культурный центр.
Угу. Понятно. Так, слухаю вас.
І я доповню, що саме в замку Любомирських Георгій Петрович разом із учнями усіх навчальних закладів міста ставив вистави.
Так.
Декорації вони малювали самі, ролі грали самі. Георгій Петрович дуже гарно читав вірші, він прекрасно грав на фортепіано, він особисто був знайомий з Рахманіновим і з ним товаришував. І тому ось ця неординарна особистість це все передавала дітям. І ставили вистави, в тому числі одна з найцікавіших вистав – це була «Пошта» за творами Рабіндраната Тагора, виставка робіт якого зараз демонструється в обласному краєзнавчому музеї. І це Георгій Петрович робив разом з дітьми.
Наталія Ростиславівна, а коли ви дізналися, власне, про Георгія Косміаді, про його творчість?
Про Георгія Косміаді, як про викладача образотворчого мистецтва, я дізналася з перших днів вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли була відроджена Рівненська українська гімназія, і ми цікавилися історією цього закладу. З першим директором гімназії Іваном Васильовичем Вєтровим ми проводили пошуки учнів і знайшли дуже багато, більше сорока учнів ми знайшли, які нам розповіли про Георгія Косміаді. І один із них, Феодосій Карпюк, на жаль, його зараз уже немає живим, він нам сказав, що є Надія Косміаді і що він знає її адресу.
Mm.
І Надія Георгіївна в дев'яносто четвертому році
Mm.
Ми з нею злистувалися, а в дев'яносто п'ятому вона приїхала в Рівне після дев'яносто другого року і відкривалася виставка в обласному краєзнавчому музеї робіт учнів Георгія Косміаді. Ми там познайомилися.
Ага, так відбулася, власне, зустріч.
І з тих пір, так, і з тих пір ми практично багато років, двадцять років ми спілкуємося весь час.
Да, да.
Угу. Надежда Георгиевна, вам приятно, что вашего отца помнят, помнят в городе Ровно?
Да, это мне очень приятно, потому что я сама считаю себе, что мой кусок, великий кусок здесь остался. Да? И так что, а это так хорошо, тогда и он здесь, и я здесь, но он всегда все время журился. Ему не позволили там учеников брать. И он все время вспоминал в то время.
Это уже за границей, да?
Да, за границей он не мог учителем быть, он оттуда пришел, это не позволили. И э, он как бы очень часто, он когда свои выставки делал, всегда был большой, большой уголок ученических работ. Он всегда как бы себя хотел представить, не только он сам художник, что он такой человек, что он передать. И вдруг я сюда попала опять назад, слава Богу, и это видно, что, что он передал и что осталось. И я думаю, что это дальше растет будет, не? И, и развиваться.
І знаєте, старі наші старожили нашого міста і випускники української гімназії та інших навчальних закладів завжди говорили, що коли Косміаді йшов по місту, то він шляпу вимушений був тримати в руках, тому що в нього настільки було багато знайомих і його настільки всі поважали і любили, що, вітаючись з ними, він знімав капелюха. А тепер я хочу сказати, що за цих двадцять років нашу Надію Георгіївну наші мешканці нашого міста так знають добре, і коли ми йдемо по місту, вони її впізнають і зупиняються перед нею, і знімають свої капелюхи перед Надією Георгіївною.
Свої вже капелюхи, якщо можна так сказати, в переносному.
Ну да, но это для моего отца.
Так.
Беру, да, это для моего отца.
А сколько работ вы подарили э, областному краеведческому музею, э, украинской гимназии, если вот так можно сказать, работ отца?
Все вместе, скажем, теперь на Украине э, почти триста работ его есть.
Они здесь сохраняются?
Да, они сохраняются и, и делают свою работу.
Угу, ясно. Э, Наталья,
Роботи не тільки лежать у фондах, подаровані Надією Георгіївною. Роботи дійсно працюють, працюють на розвиток молоді, на розвиток майбутнього наш, наших дітей, українських дітей.
Є такий гарний великий спільний проєкт між трьома закладами. Це обласний краєзнавчий музей, Олександр Степанович Булига і Людмила Володимирівна Шлапак займаються цими питаннями. Це є музей ремесла Волині нашої Олександрійської школи-інтернату і Української гімназії. І за останній період в нас виставки проведені по багатьох містах. Це і е, Київ, Одеса, Маріуполь, е, до, до воєнних подій, е, до початку війни ми там виставляли роботи в грецькому товаристві.
Угу.
Це виставки в Волині і Поділля. І на сьогоднішній день, саме сьогодні, о п'ятнадцятій годині відкривається виставка в Луцьку, восьмого числа закривається виставка в Івано-Франківську, дев'ятого відкривається в Бережанах, дванадцятого велика потужна зустріч в Кам'янець-Подільську, там вже працює виставка «Два місяці» Георгія Петровича Косміаді.
Да.
Тобто, якщо говорити про Україну, то завдяки Надії Георгіївні і творчій групі, яка займається вивченням творчості Косміаді, а це є і студенти нашого міста, тому що е, Надія, е, Лариса Кіндратівна Костюк, е, кандидат історичних наук, мистецтвознавець, потужно займається цим е, з наукової точки зору. І е, завдяки їй, е, її науковому керівництву нам вдалося видати, і завдяки Надії Георгіївні, яка привезла в Рівне архіви свого батька на певний період для вивчення, і ми вивчали ці архівні матеріали в Рівному, нам вдалося видати в Рівному двотомник життєтворчості Георгія Петровича Косміаді, який високо оцінений на всесвітньому рівні.
Навіть так.
Так.
Я знаю, що, власне, також ці роботи йдуть в перекладі, в перекладі німецької мови, ні? Наталья Ростиславовна.
Да.
Надежда Георгиевна, в принципе, я хочу вас еще спросить, несмотря на преклонный возраст, вы занимаетесь, занимаетесь очень серьезно, да?
Да, я еще, да, я, переводы здесь сделаны.
Занимаетесь переводами. Вот расскажите, пожалуйста.
Но, знаете, нам надо, как в Германии будем друковать, или вообще это должен быть немецкий, э, вот, надо, чтобы подивиться, или просто правильно перевели, или так пишется, потому что здесь много, еще больше войдет даже в, Укра... в, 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 в немецкую мову, немножко уже английского, не?
Угу.
Скажем так. Не? Так что я этим занимаюсь и надеюсь, Что мы и там один, потому что отец же там сколько лет жил, сколько лет выставки делал, так, по-моему, и там теперь и мои дети, и внуки живут, так что и по-немецки бы хотела бы им оставить такую большую э, память, такую книгу.
Пам'ять. А ви говорили, власне, за виставки, так, що вони по всій Україні, я би сказала так, що подорожують. А хто, власне, був ідейним натхненником, кому така ідея пройшла? І відколи, власне, ці виставки почали подорожувати з картинами Георгія Косміаді, з учнями?
Виставки робіт Георгія Косміаді, це ідея була Надії Георгіївною запропонована, і ми з нею вдвох це починали робити на бувших теренах ес ен де. Тому що ми виставлялися не тільки в Україні, в нас достатньо виставок було і по інших країнах ес ен де. І тому ця ідея розпочалася, а потім вже ця ідея була підтримана краєзнавчим музеєм Української гімназії.
Угу. Зрозуміло. Якщо говорити про архітектурну спадщину, я знаю, що було Георгий, ваш отец, да, Георгий Петрович, он был еще и архитектором.
Да.
Сколько домов было построено, скажем так, при его участии в нашем городе?
Ну, сколько, не могу сказать даже, потому что это было как-то нормально все для меня, и никто дома не сидел и не считал. Так мы нет, наверное, он тоже нет. Но один дом еще сохранился на одной улице, немножко перебудовали, но он уже есть.
Петра Могили десять.
А другой дом, который уже я видела еще, когда первый раз сюда попала, это было, это было здание от кино. Это было у ваш партизан, но он раньше назывался <laughs> Кино Ампир.
Кинотеатр.
Да.
До того, як його перейменували в «Партизан», він мав назву кінотеатр «Ампір».
Да.
І е, старожили Рівного пам'ятають, е, і, ви знаєте, я теж з дитинства пам'ятаю, мене бабуся в той кінотеатр водила, і я запам'ятала розписані колони в грецькому стилі в тому кінотеатрі.
Да. Там розмальовано.
На жаль, він не зберігся на сьогоднішній день, але то проєктував і розмальовував е, Георгій Косміаді. На жаль, не збереглася церква, яка була на проспекті Миру, вона е, під час війни була е, знищена, е, яку е, теж розмальовував Георгій Косміаді разом е, з учнями. То була церква Рівненської української гімназії. Вони мали свою невеличку церкву, яку Косміаді розмальовував разом з дітьми.
Власне, візит пані Надії, так, він двотижневий в нас в, нашій, в нашому місті, по області, скажімо. Чим він ще буде цікавий, окрім того, що ви говорили, що виставки десь будуть діяти? Що відбулося, власне, за цей період, поки приїхала Надія Георгіївна?
Ну, Надія Георгіївна, основний її візит – це, безумовно, продовження виставкової діяльності. І один із, одна із причин то є двадцятиліття відродженої Рівненської української гімназії, яке буде десятого вересня у нашому місті.
Угу. Тобто урочистості тривають, і
Так.
Да.
святкові, так би мовити, події теж.
Так.
Художник і архітектор Георгій Косміаді, він дійсно непересічна особистість, так, в нашому краї і, власне, в історії українського мистецтва. І, мабуть, не дарма в дві тисячі тринадцятому році була започаткована премія, премія в області изобразительного искусства, премія імені Георгія Косміаді.
Mm. Да.
Запитаю і вас, Наталью Ростиславівну, і вас. Будет ли продолжаться вот эта традиция и поддержка с вашего, с вашей стороны?
Да. Смотри, я хочу продолжать и надеюсь, что могу продолжать. И надеюсь, что если я не смогу, мне, я же уже старая, то это дальше останется, и дальше будут люди, это как бы э, э, и все время, каждый год, что это будет. Это, это, одна, это такое продолжение того, что мой отец мечтал.
Угу. Наталью Ростиславівну, ви додасте щось?
Безумовно, премія Георгія Косміаді, це було вже два вручення. На жаль, так склалося, що останню премію отримував посмертно Анатолій Іванович Мартиненко, з яким Надія Георгіївна товаришувала, дружила і е, дуже добре знайома, і кожен свій візит ми зустрічалися з ним і з його е, сином.
Да.
Е, на жаль, так сталося. Е, тому е, наступна премія, е, ну, маємо надію, надію, що буде теж достойна людина. Хоча ми говорили і були впевнені в тому, що представлятись буде на цю премію Анатолій Іванович Мартиненко. Так воно і сталося, тому що комісія, на нашу думку, з Надією Георгіївною, комісія, яка вирішує ці питання, визнала вірну нагороду, вірного претендента на цю премію.
Угу. Наталью Ростиславівну, так.
Перепрошую, і ще знаєте, чому я так кажу? Тому що Георгій Петрович був призначений в тридцять дев'ятому році директором художньої школи міста Рівного. Але він пробув дуже короткотривалий період, кілька місяців буквально, тому що вони виїжджали.
Да.
А Анатолій Іванович Мартиненко більше сорока років був, працював в художній школі, продовжив. Нібито, розумієте, отакий ланцюжок Продовжується.
Продовжується і повторюється в дітях і в учнях.
Да.
Власне, так і хотілося би, щоб
Так, так,
Да.
воно було.
так.
Е, чи є якісь цікаві плани на майбутнє? Я розумію, що зараз, власне, тривають певні заходи, так? А от на майбутні роки якісь можливі цікаві е, родзинки, щось таке цікавеньке готується чи ні? В плані поїздок, в плані виставок тих самих.
Безумовно. Виставкова діяльність планується і надалі. Але ну, зараз, на жаль, важко сказати в Україні, куди ми можемо в, в силу е, тих обставин, які є на сьогоднішній день, е, куди ми можемо е, рухати той проєкт далі,
В складний час. Угу.
Ну да, это ограничено.
розумієте? Е, маємо надію, що війна закінчиться скоро і далі проєкт цей піде і далі, тому що нас запрошував Донецьк художній музей е, на виставку. Ну, але, на жаль, поки що не можемо. Тобто, так, плани є однозначно. Виставкова діяльність Георгія Петровича Косміаді не обмежена тільки нашою державою, вона потужно йде і за кордоном. Виставки відбуваються і в Німеччині робіт Георгія Косміаді. Два роки назад була потужна виставка в Берліні, тому що робіт Георгія Косміаді в Німеччині є набагато більше, ніж Надія Георгіївна передала на Україну. Більше трьох тисяч робіт ще є у Надії Георгіївни Георгія Косміаді.
Угу. Ну, я е, думаю, що рівняни також зможуть певні якісь роботи побачити, які зараз виставляються в Німеччині. Ну, дай, дай Бог, подивимося, як буде.
Так.
Да.
Ну і звертаючись до глядачів, які будуть дивитися цю передачу, ви знаєте, багато робіт Георгія Косміаді в передвоєнний і воєнний період були втрачені, тобто вони знаходились в людей вдома. Можливо, ще в когось на сьогоднішній день є роботи Георгія Косміаді, про які, ну, ми не знаємо.
Угу.
Тобто він малював, дарував, а нам би дуже хотілося, щоб ці роботи були всі зібрані в один каталог.
Угу.
Видано вже було два каталоги робіт Георгія Косміаді. І за цей невеличкий період ми знайшли ще кілька робіт. От люди, дивлячись телебачення, ми дуже дякуємо, що ви запрошуєте, і е, ми про це разом з вами говоримо, піднімаємо цю тему.
Говоримо.
Люди потім телефонують і говорять, що у них дійсно є картини, і як вони потрапили до них. І ми з Надією Георгіївною їздимо до тих людей і дивимось на ті картини. Просимо дати можливість просто перефотографувати для того, щоб можна було е, планувати видати великий каталог робіт Георгія Косміаді. І буквально вчора ми зустрічалися ще й з фотохудожником Олександром Харватом, з яким дружить Надія Георгіївна. І теж один е, такий проєкт в нас на майбутнє вчора Спланувався, але, знаєте, поки не спланований повністю, не будемо говорити.
Угу. То говорити не говорити.
<laughs> Так.
Дай Бог, щоб він здійснився.
Да, да.
Так.
Давайте так від мистецтва до реальності. Надежда Георгиевна, не могу вас не спросить о событиях в Украине. Как простые немцы, как простые итальянцы, где вы тоже живете, да, проживаете. Что они говорят о военном конфликте в Украине?
Да, этим надо сначала сказать, что просто скажу так, как есть. До этого, что здесь что война или что-нибудь такое стало, точно они не очень разбирались, где это и почему это, кто это Украина. Но это так. Но это было потому, что, э, как бы сказать, Украина вместе с, с Россией была э, сколько лет как будто бы от, от, отрезана от Европы, и они как-то ни интересом и ни знанием это вообще не занимались.
Как бы одна, одна страна,
Но теперь они не понимают, почему, как бы сказать, вдруг эм, здесь стали э, биться. Потому что они говорят, Германия имеет и Заксен, и, и Баварию, и то, и то. И как бы это бы стало, как будто бы вдруг Бавария против Заксена начала билась. Да, вот так. Это им разобраться еще очень трудно. Но, конечно, больше-менее, скажем так, они еще, это, их, это еще им не болит, скажем так. Uh-huh. Не? И так что они надеются, что это будет хорошо и, и на спокой, и, не, и для, <laughs> конечно, и для Украины, но и для себя. Uh-huh. Вот так это там есть. Потому что там все делается немножко по, по тому, что м- с Америки придут, как бы сказать, эм, такие пароли, это вам надо делать, это вам надо делать. Не? Ну да, но это уже политика, знаете, а э, люди не хотят даже этим заниматься. Но есть, конечно, до которых э, этот проблем не может, он не может еще куда-нибудь засунуть.
которых интересует.
Он есть, и, и этим день и ночь, как бы сказать, люди живут. И надеюсь, конечно, что это, что это кончится это, это кровь э, проливание, и что Украина будет опять, э, так как, как бы сказать, и что лучше потом, после того, будет, как, как последние двадцать пять лет была, и они ждут. Ну, ну, а что делать?
Ну, а что делать?
Да.
Наталія Ростиславівна, декілька слів також, от, власне, громадянська позиція, власне, цього, що відбувається нині в Україні.
Ну, ви знаєте, я скажу, що слово «війна» в мене в родині, ну, таке слово не нове, тому що мій чоловік військовий, і він все життя воює на гарячих точках, скажімо так. І останніх чотирнадцять років він теж перебуває не в нашій державі, а в інших, в іншій державі. І, але коли Ти чуєш про інші держави, це одне. А коли це стосується персонально держави, в якій ти живеш, і е, спілкуєшся з людьми, які йдуть на війну, або повертаються з неї, або в телефонному режимі, знаєте, це є трагедія. Це є трагедія для нашого народу. І е, зараз ми очікуємо в інтернат дітей із, зі Сходу, тому що вони там навчальний рік не можуть розпочати, і діти-сироти в них є в великій кількості, і ми очікуємо, що вони прибудуть до нас у заклад. Але, знаєте, я хочу сказати, Україна була, Україна є, і Україна буде, незалежно від того, хто і як зовнішньо до нас ставиться. І ніхто нікого не заставляє любити, але поважати це потрібно. І я думаю, що наша держава все ж таки поведе себе так і веде зараз себе так, що нас будуть поважати, і війна припиниться.
Я хотіла б, власне, завершити на, на, на цьому нашу програму. На жаль, почали з мистецтва, але закінчили реальними речами, але в житті всяке буває. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні в нашій студії були чудові жінки. Це Надія Косміаді, донька відомого художника Георгія Косміаді, та також Наталя Тарасевич, директор Олександрійської школи-інтернату, дослідниця життя і творчості Георгія Косміаді. Ми вам дякуємо за увагу. До побачення.